Вітаю, вельми шановні пані та панове. Пропоную вам підписуватися на мій YouTube канал, ставити вподобайки, коментувати, тиснути на кнопку спонсорувати. Так ось, я хочу вам розповісти про морально-психологічний стан у Московії і особливо в її міжнародних відносинах, так, тобто відносинах із іншими державами. Ми вже ну, трохи підзабули про те, яка ейфорія була у Московії після того, як Путіна прийняли в Монголії. Так, ну це ж надзвичайно так, важлива, знаменна країна, там просто ридали усі ці пабліки Путіна, ага. А Путіна не заарештували в Монголії, ага, отримали, так, дзузьки, так. Ви всі так сіли, куди в калюжу, так. Путіна не заарештували в Монголії, це ж яка перемога! Боже ж ти мій, та з нами монголи. Так, <laughs> але виявляється, що то, мабуть, була остання велика перемога московитів-андрофагів на міжнародному, кажучи, науково поприщі. Поприщі, так. <laughs> Після того вже вийшло все на новий рівень. Так. І це все завдяки ж то Путіну, так, все. Завдяки йому, завдяки його високому авторитету у світі, так, небаченому, незнаному, особливо після е, запровадження нових там доктрин, так, які ця країна запроваджує <laughs> для, <coughs> кажучи науково, для дурних на міжнародному, на міжнародній арені. І ось таки трапилося. Такий цей прорив відбувся, неймовірний прорив. Всі трублять, вся Московія на вухах. Московія підписала важливий міжнародний акт. Так, із Буркіна-Фасо. Є така країна, може хтось чув. <laughs> Я думаю, що якщо провести опитування, так, серед школярів, особливо серед старшокласників, і не тільки в Московії, а в усьому світі, що таке Буркіна-Фасо і де вона знаходиться, так, я думаю, що не відповість дев'яносто дев'ять і дев'ять десятих відсотка. А може навіть і дев'яносто дев'ять і дев'яносто дев'ять сотих.
Навіть до сотих дійде. Що таке, де, яка столиця і взагалі чим вони займаються. Так ось, підписана грандіозна угода між Московією і Буркіна-Фасо про нерозміщення в космосі зброї. Звичайно, масового винищення. Уявляєте собі, Буркіна-Фасо, яка керується там донині племінними вождями і в своїй глибинці знаходиться на рівні кам'яного віку. І вони так снизошли, говоря по-русски, так, до московитів-андрофагів, щоб підписати з ними таку грандіозну угоду. Тепер світ може спати спокійно, так. Всі так, закручуйтесь в ковдру і спіть собі. Можете самі, можете вдвох, можете втрьох. Ну, хто там як, в яких країнах воно як так прийнято. Так. Я не знаю, як там Буркіна-Фасо. <laughs> Там прийнято, племінні вожді там мають побагато жінок, так. Але там спекотно. Так, я як географ можу вам сказати, як співав Висоцький, там клімат і не тот, і там душно, но таукитяне радушны. От і те саме і з Буркіна-Фасо. От, з ними тепер підписано, ми можемо теж спати спокійно. Та весь світ. Так, Буркіна-Фасо розміщувати в космосі зброю не буде. Так. Зрозуміли? Це ж прорив який. Та всі, всі пабліки, ну, просто плачуть від щастя про те, що нарешті ж трапився цей прорив, коли з ними ніхто не хоче, ну, із нормальних людей <laughs> розмовляти, ну хто хоче з бандитами і гопниками, і, і взагалі я не знаю, як їх назвати. Ну, я то знаю, як назвати, але не буду називати, тому що я ж професор, я не можу некоректно виражатися, говоря по-русски, так. Так що от такі пироги, вельми шановні пані та панове. Трапився прорив. Так, а в нас не всі знають.